Молитва на зцілення. Святий Отче, великий лікар душ і тілес наших, Ти послав Господа Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, щоб викупити нас від гріха та смерті та зцілити всяку хворобу. Зціли ж хворобу тіла і душі раба Твого ім'я, і даруй йому життя, бо Ти одне джерело всякого зцілення. Боже наш, і Тобі ми славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Просіть у Бога прощення, просіть у Бога допомоги. Господь милостивий, Господь чоловіколюбець. Хто просить, тому буде дано. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.